Юля головна персонажка. Їй було шістнадцять, але через пару років їй виконалось дев'ятнадцять. В тому серіалі. Це Марта. Вона себе веде як маленька дитина, хоча їй десять. І це похресниця Світлани. Це Марта, тепер їй тринадцять. Вона похресниця Світлани.
Це Лара, їй шістнадцять, назавжди. Подружка Юлі. Це мама Юлі, Світлана, їй сорок років. І ще вона хресна Мартусі. Однокласниця Юлі. шістнадцять років.
Це фізрук Юлі, Віталій Васильович, йому п'ятдесят два роки.
Батько Юлі, вічна пам'ять.
Це Андрій поліцейський, йому тридцять років. Професіонал в своїй справі. Це вчителька Юлі Ірина Ігорівна. Вона дуже добра.
Це Олег поліцейський. Він дуже професіонал з Андрієм. Йому тридцять дев'ять років.
Поліцейська Маша, їй тридцять років. Дуже сильно професіонал в своїй справі. Олександра суддя, їй сорок років, вона професіонал в своїй справі.
Це Соломія. Їй двадцять дев'ять років. Вона професіонал в своїй справі. Кріс, вона сама головна злодійка. Це подружка Юлі. Їй дев'ятнадцять років. Це бабуся Юлі. Їй вісімдесят років.
Це, це Леся, персонаж, який був на задньому фоні.
Це, це Леся, вона на задньому фоні.
Юля, вставай швидко в школу.
Та, мам, я встаю.
Вставай швидше, ти мені все життя зіпсувала.
Дякую, ти мені це кожного ранку говориш.
Так, я так говорю.
Вона прогуляла школу.
Мене мама вже задовбала, постійно до мене придирається. Алло, доброго дня. Чому вашої Юлі немає на уроках?
Як нема? Вона зараз в мене получить, до побачення. Юля, альо, чого вчителька мені позвонила і сказала, що тебе немає на уроках?
Бо мене вже вже дістало, ти постійно до мене придираєшся. Ти сама видно, що родила мене.
Ах ти! Юля вибила. Через пару годин Юля прийшла додому. Приперлася на кінець-то. Де ти була? Ти зараз получиш ремня.
Ну і добре, получиться, і так нічого не зміни.
Зміну, будеш в мене як новенька ходити. Вона почала бити Юлю.
Перестань, мені боляче.
Мені пофіг, що тобі боляче, завтра ти йдеш в школу.
Завтра в шостій ранку.
Юля, вставай швидко в школу.
Добре, мам, а чому так рано?
Ти встигла, сьогодні до школи поїдемо, а не щоб ти прогулювала.
Іду.
Вони сіли за стіл. Ти хоча б розумієш, що з такими оцінками ти будеш працювати двірником.
Ні, мамо, я не стану двірником, бо стають ті люди, які лишаються без роботи.
Тобі навіть диплому не дадуть, якщо ти так вчитись будеш.
Мама, я непогано вчуся. Якщо я вчусь на десять одинадцять, це не означає, що я погано вчуся.
Треба вчитись на дванадцять, і то з плюсом.
Мама, моя двоюрідна сестра вчиться на п'ять-шість, але ти її все рівно хвалиш.
Бо вона дитинка.
Дитина, дитина, а про підлітків ніхто не думає.
Боже, боже, що за тупа. Що за тупа дитина в мене?
В Юлі в кімнаті. Що я таке погано, що я для неї зробила?
В школі. Привіт.
Привіт.
Чуєш, сьогодні буде вечірка, ти хочеш прийти?
Е, та хочу, а на яку годину?
О, на дванадцяту ночі.
Е, добре, але я не п'ю алкоголь.
Ну ти що, може, попробуєш?
Ні, хіба якесь пиво.
На уроці.
Дівчата, чому ви запізнюєтеся? Ми з Ларою застрягла в ліфті, вона в мене просто ночувала. Добре, добре.
Фух, пронесло.
Так, присідаємо. Стоп, дівчата, а де ваша форма? Зараз вдінемо.
В передівалці. Боже, ви такі жирні. <laughs> Я красотка. Перше подивись на себе, а не на нас. Красавиця знайшлась.
Боже, Ліза, ти така дурна?
Ти хороші оцінки получила.
Та, дванадцять.
Ого, нічого собі.
Та, представляєш, в мене теж такі оцінки бувають.
В дванадцятій ночі. Вона почала збиратися.
Алло, привіт, Лара.
А, алло, ти ще довго?
А, ні.
Давай швидше.
Ок, папа. Так треба через вікно вилізти.
Коли вона дійшла до місця, яке потрібно. Чому ти так довго?
Придумай, як вилізти через вікно.
А чого ж пішла туди потанцюємо?
Ок. Моя мама, до речі, дуже сувора.
Гарно шкода. Там різне пиво продають. Побігла.
Ідем.
Лара дуже напилася. Непогано.
О Боже, Лара, тут є лікар!